Дівчатка, всім привіт! Ми читаємо всі ваші коментарі, тому зараз показуємо вам взуття на широку ніжку на зараз. Ось ці чотири моделі у нас є до 44 розміру, ось ці дві до 43. Це у нас мокасини, є, бачите, в різних кольорах. Зараз на одній моделі покажу детальніше. По-перше, вони дуже м'які. Якщо у вас є кісточка або випираючий пальчик, воно дуже добре обійме вашу ніжку і нічого давити вам не буде. П'яточка тут ось така укріплена. Устілка також у нас шкіряна з такою невеличкою перфорацією. Є невеличка емблема, є ще в ось такій моделі і з ось таким декором. Далі моделей дуже багато. Хочу відмітити дві моделі. Ось цю в рудому кольорі та ось цей шоколадний чи моко. Тут поліуретанова підошва, вона гарно згинається, вона не буде тріскатись. Взагалі дуже класні в носці, наші дівчатка носять вже роками. Якщо сподобалась якась із моделей, забирайте.